Маємо лот дівчинка OVS і трошки додали H&M у нас шортики. Такі класні шортики 128, такі дві упаковочки 134 і 104 по 5 одиничок, такі дуже модні класні набори шортиками. Такі шортики на двониточку дівчинка і такі будуть ростовочки 110, 128 і 134. Так, такі шльопчики. Далі у нас пішла така сукня на дівчинку 6-8, також це H&M. Така 4-6, 4-6, 7-8 лосінки. Така підліткова, 9-10, така кофтиночка 10 рочків, шортики 6-7, на двониточку 6-7, 5-6 сарафанчик, проговорю вам розміри 6-7. Далі така принцеска на 5 рочків, дуже крута кофтинка, це дуже дорогий класний бренд. Дивіться, яка крута вона, на 4-5 рочків, дуже гарна, такий колір, 45 євро на ціночку коштував, супер. Далі такі лосінки 11-12, комплект на дівчинку 7-8 рочків з камінцями, такий дуже гарний. Такі, бачите, класні тут рукавчики зроблені, як дуже цікаві такі. Це також дуже крута, 35 євро, це така блузочка. Ну, типу блузка, яка щось таке, ну, красиве щось. Маєчка, така футболочка, шортики, 5-6, 4-5, 8-9, 5-6, 11-12 комплект. Такі легесенькі підліткові будуть брючки, 7-8, такі у нас комплект підлітковий, шортики підліткові 14+. Дуже класний такий міксовочка, такі шортики, супер нова колекція теж. Футболочки. Така 12-13, така 12-13 топ. А, це, напевно, костюмчик. Сарафанчик. Так, що у нас тут? 11-12 така футболочка стильна на дівчинку. Така 11-12, така цікава, бачите, зроблена як. Така футболочка. Така. Така дуже ніжна, така пудрового кольору, така в нас з блискавками такими йде. Така наче покорочена моделька. Костюмчик такий на 12-13 шортик на двониточку. Такий костюмчик, типу піжамка. 6-7 років, 13 років такий ромпер. Лосінки, лосінки, піжамка, це теж така підліткова. Дивіться, яка класна блузочка. Таким фонариком зроблено. Ще один костюмчик з шортиками, колготочки, на двониточку така сукня. От 7-8, 8-9, купальничок такий підлітковий. 8-9, шортики дуже класні, стильнячі. 4-5 років, 9-10 комплект таких лонгів. Ще одна така сукня. Тут льон натуральний, 7-8 років. Дуже класні кюлотики такі. Ціночок приклеївся. Ну, такі вони літні, 8-9 років. Так, така сукня 4-5. Такий світшотик. Такий 4-5. Водолазочка така. Так, ще тут є маєчки такі, різні комплекти. Така 6-7 з камінцями. Ще маєчки комплект. А, чи це поштучно? Ні, це, напевно, комплектик. Лосінки, лосінки такі, такі лосінчики. І такі класні літні брючки 8-9, типу теж, бачите, такі. Замовляйте.